Зараз ми. Так, зараз, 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 зараз. Окей. Давай почнемо ще раз. От баришня у нас сидить за телефоном, говорить по телефону і.
Стоїть.
А? Тобі видно, ні?
Видно, видно.
Да. Давай.
Hun,
Мгм.
Hun snakker i telefonen og skriver på PC.
По PC, чудово. Угу. Правильно. Друга картинка. От у нас видно, баришня стоїть і говорить, да? Очевидно, говорить, ну, напевно, говорить з Карімом, да? Скажи, вона говорить з Карімом.
Да. Hun snakker
Угу.
med Karim. Med Karim.
О, бачиш, сам виправився. Добре, med. І ще один момент, на який я хочу звернути твою увагу. Snakker. Snakker. Ага.
Snakker.
О, чудово, так краще.
Snakker.
От у нас є пані теж. Скажи, вона миє. Просто вона миє.
Hun vasker.
Ми норвезькою мовою.
Vasker.
О, так краще.
Vasker. Hun vasker.
Hun vasker. Правильно, да. І таки ти все правильно кажеш, і єдине тільки я немає помилки.
Hun vasker.
Я тебе, якщо десь поправляю, то тільки хочу, щоб ми поставили правильну вимову. Окей? Hun vasker.
Hun vasker.
Чудово. Ну, от у нас.
Hun,
Давай, давай, давай.
Hun lærer.
Чудово.
Hun lærer
Що вона вивчає? Що вона вивчає?
Norskkurs.
Тоді hun lærer norsk. Бо
Norsk. Hun lærer norsk.
І давай так. Вона вивчає норвезьку мову.
Hun lærer norsk språk.
Чудово. Давай так. Вона читає книгу.
Hun lærer
Ні, читає, читає.
Lir
Ле...
Lege.
Leser. Leser.
Leser. Leser, lege. Lege це лікар.
Да, правильно.
Hun leser У мене ніде не записано leser.
Ну, leser записано, ми вивчали. В кінці шукай, в кінці минулого заняття ми точно записали.
Ладно, я потім знайду.
Ага.
Leser.
Ну, в принципі, вот,
Hun leser, добре, я цей.
Давай,
Hun leser. Hun leser.
Що іменно вона leser?
En bok.
En bok, чудово. Чудово. Вот leser, вот так вот. Hun leser ei bok. Ну, тут така історія. Може бути ei bok, може бути en bok.
Да.
В регіоні Бергена, наприклад, Хурдалан, і на західній Ставангер, це буде тільки ei. Вони, як правило, так будуть казати. Вони консервативні в цьому питанні. У решта регіонів це може бути дуже просто en. В принципі, це спільний рід, того немає помилки казати en. Вот у нас парень наконец-то появився. І скажи, він є вчитель норвезької мови, бо він, очевидно, вчитель. Угу.
Han,
Угу.
Han er
Чудово.
Lærer norsk språk.
Угу. Han er lærer på norsk kurs, for example. Бо в даному випадку якраз ми бачимо, що він на курсах норвезької мови, да?
Мгм. Norskkurs.
Да. Ну і в принципі, звісно, не Han er norsk språklærer, наприклад, ти можеш сказати, да? Han er norsk språklærer. Можна сказати також han er lærer til norsk språk. Тут, ну, немає ніякої помилки, є багато варіантів, як можна сказати. Ти правильно сказав. Так, от у нас баришня сидить за комп'ютером і щось пише. Давай, вона.
Hun
Угу.
skriver
Угу.
på PC.
По.
PC.
Чудово. Чудово. По PC, да. І от у нас джентльмен лисуватий трохи. Очевидно, що він готує їжу. Він готує їжу.
Han lager mat.
Правильно.
Lager.
О, lager. Han lager mat.
Lager.
Han.
Han lager mat.
Угу. Чудово, да. І от у нас є джентльмен, який не готує, але вже їсть їжу. Їсть їжу і, напевно, от дивиться телевізор.
Han spiser og ser på TV.
Чудово. Давай так. Він їсть їжу і дивиться телевізор.
Han spiser mat,
Угу.
ser på TV.
О, ser på TV. Угу.
Og ser på TV.
Чудово. Ну, я тобі хочу сказати, ти у нас прогресуєш. Чудово прогресуєш. Секундочку.